Розкажу вам історію, шановні українці, як релігія забирає жертви. Ось перед вами будинок. Тут поставили отаку так звану якогось там Ісусика типу Божу Матір. Відповідно, всі церкви, всі релігійні некрокульту Яхве, релігії католицизму, християнства, там, мусульманства, ісламу потребують жертви, тому що Яхве завжди потребує крові жертви, вони будуються навіть на місцях вбивств, там, де масові вбивства були захоронені. Тут було чисте місце, тут був ліс, побудували будинок багатоповерховий. Відповідно, після того, як одні, типу, добрі божі люди, мешканці цього будинку, поставили цей пам'ятник Божій Матері, з п'ятого поверху випала дитина і забилася на смерть дівчинка. От. Відповідно, егрегор взяв кров, некрокульт підживився, і це на совісті тих, хто цей пам'ятник поставив.